Вітаю на календарі сімнадцяте квітня, понеділок, початок робочого тижня. В ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і мої колеги вже готові розповідати про важливі новини сьогоднішнього дня. Тож сьогодні поговоримо про наступне. п'ятнадцять загиблих, серед яких дворічна дитина. чотирнадцятого квітня ворог завдав ракетного удару по Слов'янську.
Три, три года. А она так уж потом зажала, кричала: бах, бах, бах. А я ее а я
Білий Янгол евакуював до безпечного місця останню дитину з селища Максимільянівка.
Ми, як поліція, маємо піклуватись за наше населення, яке перебуває на лініях розмежування, і надавати сервісну допомогу.
Пожежа у Мирнограді та нетверезі водії. Оперативна ситуація у Покровському районі за вихідні.
Співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Понад п'ятсот тонн піску у Покровській громаді наводять лад на кладовищах.
На громаду виділено п'ятсот тонн піску. Вже розвезено по Покровську, місто Родинське.
Жінка Донеччини. У травні планується проведення обласного конкурсу.
Ми вважаємо, що ці конкурси повинні проходити і особливо під час бойових дій.
ЦНАП міста Добропілля надає уже сто десять послуг для населення.
Спочатку, як почали ми робити, ми могли надавати лише близько вісімдесяти послуг. Зараз у нас число послуг збільшується з кожним місяцем.
Для юних мешканців Покровська пройшов майстер-клас з модульного орігамі.
Мені дуже сподобалося робити модульне орігамі. Це дуже класно.
п'ятнадцять загиблих, серед яких дворічна дитина. чотирнадцятого квітня ворог завдав ракетного удару по Слов'янську. Детальніше про результати рятувальної операції вже готові розповідати мої колеги.
Ці моторошні кадри були зняті чотирнадцятого квітня у Слов'янську. На відео дворічний хлопчик Максимка, який ще був живий, коли його знайшли під завалами. Та у кареті швидкої життя дитини обірвалося. Близько шістнадцятої години у п'ятницю окупанти випустили по місту вісім ракет.
Попередньо вже встановлено, використано зенітно-ракетний комплекс С триста. По попередній інформації, тридцять дві людини проживало в будинку в цьому багатоквартирному п'ятиповерховому. Наслідки по пошкодженим дома, будинкам, по пошкодженим подвір'ям, приватним будинкам, тому що є і приватний сектор, І промислова зона дуже велика ступінь пошкоджень і велику площу ракети заділи.
Бахнуло все, потом еще раз бахнуло. А у меня балкон разбило сбоку, окна.
А у вас дитинка була в квартирі?
Три, три года. А она так уж потом зажала, кричала: бах, бах, бах. А я ее а я, я сама.
З нею все нормально, з дитиною?
Все нормально. Мы пытались куда-то бежать, а уже стреляют, бахает. А куда же бежать?
Рятувальні роботи у провулку Парковий, де через влучання ракети С триста відбулося руйнування будинку, тривали п'ятдесят годин. Останнім рятувальники знайшли батька маленького Максимки. Як повідомили у Слов'янській міській військовій адміністрації, родина лише нещодавно повернулася з евакуації до рідного міста. У той страшний день мати вийшла до крамниці, а батько з дитиною залишилися вдома. В цілому від обстрілів чотирнадцятого квітня у Слов'янську постраждало тридцять дев'ять людей, п'ятнадцять з них загинули, двадцять чотири, серед яких і чотирнадцятирічна дівчинка, отримали травми різного ступеню тяжкості. У цей же день, майже у той же час, ворог також обстріляв Костянтинівку, де пошкоджень зазнала місцева лікарня. Та Краматорськ було пошкоджено багатоквартирні будинки, заклад освіти, гаражі. В обох випадках інформація щодо загиблих та постраждалих не надходило.
Указом президента України номер двісті двадцять шість двадцять двадцять три чотирнадцятого квітня утворені військові адміністрації населених пунктів у Донецькій області. Відповідно до указу створено чотири сільські військові адміністрації у Краматорському районі – Андріївську, Іллінівську, Новодонецьку та Олександрівську, та п'ять у Покровському районі – Білозерську та Новогродівську міські військові адміністрації, Гродівську, Криворізьку та Удачненську сільські військові адміністрації. Відповідним указом президента призначені Макеєв Сергій Володимирович, начальником Білозерської міської військової адміністрації, Руденко Володимир Васильович, начальником Гродівської селищної військової адміністрації, Павлова Анна Іванівна, начальником Криворізької сільської військової адміністрації, Шевченко Олександр Миколайович, начальником Новогродівської міської військової адміністрації, Дугельний Валерій Володимирович, начальником Удачненської селищної військової адміністрації. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини.
Донеччина під обстрілами російських військ. За добу поліцейські задокументували двадцять атак. Армія Р Ф поцілила в десять населених пунктів. Пошкоджено житлові будинки. Обійшлося без жертв. Ворожі снаряди вдарили по містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, Торецьк, Костянтинівка, ес ем те Велика Новосілка, селах Стара Миколаївка, Новоукраїнка, Карлівка, Серебрянка. Окупанти били по мирному населенню з авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерії. Знищено та пошкоджено двадцять вісім цивільних об'єктів, дев'ятнадцять житлових будинків, спортивний комплекс, лінію електропередач, господарчі споруди, гараж. Авіацію та градами рашисти накрили Велику Новосілку, Авдіївку та Новоукраїнку. Поцілили у вісім приватних осель та інфраструктуру. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Дві ракети С триста війська Р Ф спрямували по Костянтинівці. Інформації щодо жертв і пошкоджень не надходило. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Білий Янгол евакуював до безпечного місця останню дитину з селища Максимільянівка. Подробиці дивіться далі.
Кожного дня ворог намагається просунутись на Мар'їнському напрямку та цілодобово обстрілює Красногорівку і навколишні села. Залишатися в зоні активних бойових дій небезпечно як для дітей, так і для дорослих. Саме тому на Донеччині щодня працює екіпаж поліцейських «Білий Янгол», який допомагає евакуюватись родинам до більш безпечних місць.
На тій вулиці, куди ми їдемо зараз, будемо, де будемо забирати дітей, наше переміщення по відкритій місцевості через поле десь з кілометр перебувають російські позиції. Привет. Привет. Что, едем?
Да.
Все, грузимся. Александра. Стреляют?
Ситуація в Красногорівці та навколишніх селах стає дедалі напруженішою, тому поліцейські докладають багато зусиль, аби вивезти максимально більшу кількість людей.
Тільки но відвезли родину до міста Курахове, а зараз ми з хлопцями виїжджаємо другий раз. Їдемо в Максимільянівку, там будемо забирати п'ятеро людей, які бажають евакуюватися разом з дітьми.
Життя в підвалі та постійні звуки вибухів – ось такі вони реалії сьогодення мешканців наближених до Красногорівки сіл.
Зимою жити не можна було, літом, може, і можна, трошки протікає, а так не вікон, не дверей. Бігаю ночувати з маю.
А яка ситуація зараз тут? Постійно?
Ой, та ось ви ж чуєте, і зараз не можна вийти.
Тут багато у вас у підвалі живе людей?
Одинадцять було.
Цілу ніч стріляли, цілу ніч, без перестанку. Бух і бух, і бух, і бух. Ось з утра почали пол шестого, і бух, і бух.
Бачите, що ви кажете?
О, оце, і, оце так ми живемо, ховаємося.
дванадцятирічний Іван разом з сім'єю проживає в Максимільянівці. Родина хлопчика втратила будинок через ворожі обстріли, тому сім'я була вимушена жити довгий час у підвалі. Всі друзі та однокласники Івана вже давно виїхали з села. Другом для хлопця став білий янгол Василь Піпа, на якого хлопчик хоче бути схожим та бере з нього приклад.
Вообще полицейским хотел стать. Ну, Вася знакомый.
Давай.
И ты хотел бы быть похожим на Васю? А с кем ты сегодня выезжаешь, расскажешь?
С мамой, с папой, с бабушкой, с другой бабушкой.
Правоохоронці постійно проводять профілактичні бесіди з сім'ями, де є діти, та закликають їх виїжджати до безпечних місць. Також поліцейські допомагають цивільному населенню доставляти продукти, воду, необхідні речі та евакуюють громадян.
За сьогоднішній день відпрацювали по лінії евакуації населення з міста Красногорівки порядка десяти сімей. В загальному евакуйовано разом з родинами близько п'ятнадцяти осіб. Наразі проводяться заходи з евакуації населення. Ми, як поліція, маємо піклуватись за наше населення, яке перебуває на лінії розмежування, і надавати сервісну допомогу.
Якщо вам потрібна допомога в евакуації або будь-яка інша, звертайтесь на гарячу лінію евакуаційної групи «Білий Янгол», яка працює на Мар'їнському напрямку за телефоном нуль шістдесят шість п'ятдесят шість десять сто два.
Судитимуть двох чоловіків, які мародерили у Святогірську. Обвинувачені проникли на територію одного з місцевих готельно-розважальних комплексів та, скориставшись вільним доступом до вже частково пограбованих окупантами приміщень, викрали побутову та акустичну техніку, меблі, спортінвентар на загальну суму сто сімдесят п'ять тисяч гривень. Після деокупації міста крадії викрали речі, повернуті законному власнику. У період тимчасової окупації Святогірської та Лиманської територіальних громад зареєстровано сто двадцять три злочини вказаної категорії. Пожежа у Мирнограді та нетверезі водії. Оперативна ситуація у Покровському районі за вихідні. Дивіться далі. Поліцейські Покровського району у посиленому режимі патрулюють вулиці населених пунктів, чергують на блокпостах, займаються профілактикою правопорушень, а також розкривають злочини та надають громадянам весь перелік поліцейських послуг. Протягом вихідних до Покровського районного управління поліції ГУ Н П у Донецькій області надійшло двісті чотирнадцять повідомлень про події та правопорушення, з них двадцять три кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано факт зберігання наркотичних речовин. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею триста дев'ятою Кримінального кодексу України.
Співробітники сектору реагування патрульної поліції викрили і водіїв, які керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння.
За даними фактами, водії притягнуті до адміністративної відповідальності згідно зі статтею сто тридцятою Адміністративного кодексу України.
Без пожеж минулі вихідні також не обійшлися. Так, рятувальники дев'ятого державного пожежно-рятувального загону один раз залучалися на гасіння пожежі.
Пожежа сталася в місті Мирноград шістнадцятого квітня о чотирнадцятій годині сорок п'ять хвилин надійшло повідомлення про займання в будівлі приватного гаражу. На гасіння пожежі виїхали рятувальники міста Мирноград на двох автоцистернах у кількості вісім чоловік особового складу. Пожежа була локалізована о п'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин і повністю ліквідована о п'ятнадцятій годині тридцять п'ять хвилин. Загиблих та травмованих внаслідок пожежі не зареєстровано.
Внаслідок пожежі знищена покрівля гаражу на площі п'ятнадцять квадратних метрів, знищено речі колишнього використання, які знаходилися всередині, та дрова, які були поблизу будівлі. Наразі причина та збитки пожежі встановлюються.
Поліцейські та рятувальники вчергове закликають мешканців дотримуватися правил воєнного стану та реагувати на сигнали повітряної тривоги. Покровськ, квітень дві тисячі двадцять третього. Понад п'ятсот тонн піску у Покровській громаді наводять лад на кладовищах. Подробиці вже знають мої колеги.
Традиційно у наступні після Великодня вихідні українці відвідують могили померлих. У ці дні заведено вшановувати пам'ять померлих, приходячи на цвинтар, залишати біля могили освячену паску, крашанки та писанки, запалювати свічки, молитися за упокій душі. Напередодні люди наводять лад на могилах своїх близьких, проводить певні роботи і Покровська ритуальна служба.
До Дня паніхіди, яка відбудеться двадцять третього — двадцять четвертого числа, нами проводяться заходи по розвозу піску по кладовищам Покровської громади, також прибирання сміття, обрізання гілок.
Загалом в Покровській громаді нараховується п'ятдесят шість кладовищ.
На громаду виділено п'ятсот тонн піску. Вже розвезено по Покровську, місто Родинське, завезен пісок до кладовища Дінасового заводу. Нами розроблений графік підвозу піску. Буде доставка піска в селище Шевченко та в Гришинську громаду. І також по всім старостинським округам.
Варто нагадати, що на минулому тижні начальник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко підписав розпорядження щодо заборони відвідування кладовищ у поминальні дні через безпекову ситуацію та можливість провокацій з боку ворога.
В українських школах планують зменшити кількість навчальних предметів. Така кількість предметів, яка наразі викладається учням українських шкіл, є складною для засвоєння. На цьому наголошує міністр освіти і науки Оксен Лісовий. За його словами, сьогодні психологічне і розумове навантаження на дитину є дуже великими. Жінка Донеччини. У травні планується проведення обласного конкурсу. Сьогодні, коли чоловіки боронять нашу землю, на жіночі плечі лягають усі труднощі забезпечення надійного тилу. Українці вже бачили досить багато прикладів, коли жінки Донеччини волонтерять, організовують роботу гуманітарних штабів та просто продовжують виконувати свої професійні обов'язки. Після опублікування новини про проведення конкурсу «Жінка Донеччини» на офіційному сайті ОДА організатори одразу відчули вплив негативних коментарів, проте від ідеї не відмовляються.
Нам треба висвітлювати тих людей, які не тільки просто працюють і ем, виховують своїх дітей, але які ще ем, багато роблять для того, щоб настала перемога. І тому ми хочемо і відновляємо конкурс «Жінка року».
Ініціаторами проведення конкурсу виступили управління сім'ї, молоді та масових заходів національно-патріотичного виховання облдержадміністрації спільно з благодійним фондом «Слов'янське серце».
У нас навіть є жінки-волонтерки, які отримали поранення під час того, як надавали допомогу. Дуже велика робота проводиться, тобто у нас є і жінки військові, поліцейські, медикині, які, ну, вони е, працюють, ну, все, щоб зробити. І таких жінок хотілося б відмітити, і тому ми спільно з громадськими організаціями розробили положення.
До номінації конкурсу входять жінки-лікарі, поліцейські, військові, майстрині, підприємці, працівниці правоохоронних органів та низка інших спеціальностей.
В конкурсі взяти участь може будь-яка жінка, якщо вона надасть свої документи, надасть підтвердження того, що вона зробила. І ми плануємо проводити конкурс частково в онлайні і частково, ну, якби, а нагородження переможець конкурсу вже буде проводитися на урочистій церемонії. Ми зробимо це красиво, ми поки, ну, не визначилися з якимось містом, ми попередньо плануємо, що це буде місто Київ. Ми запросимо туди, ну, наших переможець і урочисто їх привітаємо.
Проведення подібних конкурсів сьогодні є особливо актуальним, адже досягнення жінок та жіночих організацій, які своєю діяльністю сприяють розвитку державотворення, економіки, освіти та культури, заслуговують уваги та шанування.
Ми вважаємо, що ці конкурси повинні проходити і особливо під час бойових дій, тому що вони не затратні, ми залучаємо кошти і міжнародних організацій і так далі, тому що ви знаєте, що бюджетні кошти зараз спрямовуються на інші цілі, тому ми працюємо і в тому числі з громадськими організаціями для того, щоб все ж таки зняти тягар, ну, тягар більш з бюджету, з державного бюджету.
Детальна інформація щодо подачі документів, участі та місце проведення конкурсу будуть повідомлені згодом. За два тижні від початку реєстрації для участі у ен ем те створено понад сто п'ятдесят чотири тисячі персональних кабінетів. Бажання складати тестування у тимчасових екзаменаційних центрах, які будуть створені в Україні, виявило сто тридцять сім тисяч дев'ятсот двадцять п'ять осіб, за кордоном шістнадцять тисяч сто сімдесят осіб. Вибираючи предмет додаткового блоку, вступники віддають перевагу історії України і іноземним мовам. ЦНАП міста Добропілля надає уже сто десять послуг для населення.
Сфера адміністративних послуг зберігає важливе значення навіть в умовах війни. Важливо, щоб держоргани та місцева влада працювали безперебійно, швидко і ефективно. ЦНАП міста Добропілля відновив свою роботу в листопаді минулого року.
Спочатку, як почали ми робити, ми могли надавати лише близько вісімдесяти послуг. Зараз у нас число послуг збільшується з кожним місяцем. От з першого січня ми почали Надавати послуги щодо реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання. З середини лютого відновили доступ реєстраторам, реєстраторам до Державного земельного кадастру. Тепер громадяни зможуть отримувати послуги, які стосуються питань щодо земельних ділянок. У березні почали вже надавати ми посвідчення багатодітним родинам.
З квітня у ЦНАПі відкрили доступ до ще деяких реєстрів.
З першого квітня у нас відновилась, відновили доступи нашим адміністраторам до порталу Дії для Дія для надання послуги, комплексної послуги «Є малятка».
Наталія Мельник каже, що з відновленням цієї послуги у людей виникають деякі питання щодо отримання ідентифікаційного коду для дитини при народженні.
Ідентифікаційний номер дитини в ЦНАПі окремо не надається. Він надається тільки при реєстрації дитини, тобто при отриманні послуги «Є малятко». Батьки отримують свідоцтво про народження, отримують ідентифікаційний номер, який прописується в самому свідоцтві про народження, і також можна у нас зразу оформити матеріальну допомогу, це при народженні.
Для оформлення допомоги «Є малятка» у ЦНАПі потрібен такий перелік документів.
Мають паспорти при собі, довідку з пологового будинку, якщо вони зразу будуть оформлювати матеріальну допомогу, банківський рахунок, куди будуть перераховуватися гроші. Якщо батьки зареєстровані за різними адресами, повинні бути і батько, і мати.
До повномасштабного вторгнення установою надавалося двісті п'ять послуг. На початок квітня мають доступ до реєстрів на половину послуг.
Зараз квітень у нас, ми вже можемо надавати десь близько ста десяти послуг. З того переліку послуг, які ми зараз надаємо, більш такі востребовані послуги щодо реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання.
За день звертається чимало людей по різним питанням.
До сорока людей в день – це тільки те, що ми приймаємо, отримуємо послугу, люди отримують послуги, а ще й дуже багато консультацій за телефоном і так приходять. Ми дуже раді, що люди знаходять в нас свою допомогу.
Як каже виконуючий обов'язки ЦНАПу міста Добропілля, люди часто звертаються за такими послугами, робота яких ще не відновилася.
Немало людей звертається за посвідчення водія та технічні паспорти. Затребувано паспорти, звичайно. Звичайно, паспорти за кордон, паспорти українські внутрішні.
Прийом громадян ведеться з понеділка по п'ятницю з восьмої години до п'ятнадцятої. Також консультацію можна отримати і за телефоном нуль дев'яносто п'ять триста тридцять двадцять п'ять шістдесят.
За минулий тиждень у Покровській громаді на світ з'явилося дев'ять немовлят, дві дівчинки та сім хлопчиків. Вітаємо батьків та бажаємо здоров'я малюкам.
Для юних мешканців Покровська пройшов майстер-клас з модульного орігамі.
Одним із найдивовижніших і незвичайних видів мистецтва, що прийшли до нас з далекої Японії, безумовно, є модульне орігамі. Об'ємні фігури, складені з трикутних деталей, користуються популярністю не тільки у дітей, а й у дорослих. Сьогодні ми вам розповімо про те, як створити модулі з трикутників, а також пропонуємо вам зробити підставку в техніці модульного орігамі, яке стане відмінною прикрасою на стіл або ж просто приємним подарунком рідним або друзям.
Такие, значит, прямоугольнички у нас. С них мы делаем модуль. Этот элемент называется модуль. Вот их просто надо много сделать. Значит, сначала нам нужно получить такие прямоугольнички. Вот мы э, берем лист бумаги. Это белая, это, значит, у нас цветная, цветная офисная двусторонняя бумага. Значит, для того, чтобы сделать эти прямоугольнички, модули, это очень просто. Делим лист пополам. Не надо ничего не мерять. Ножичком, ножницами, у кого что дома есть. Я делаю по пять листиков сразу, чтобы было быстрее. Потом еще пополам.
Для виготовлення підставки будемо використовувати три кольори паперу – жовтий, білий та блакитний. Розмір одного модулю сім з половиною на п'ять сантиметрів. Сама особливість модульного орігамі в тому, що воно складається з багатьох однакових модулів. До речі, якщо модулі з'єднувати різними способами, то можна досягти різних видів конструкцій – округлих, плоских, геометричних і навіть форми тварин та транспорту.
Берем одну бумажку, двумя ручками, две руки в работе. По длинной стороне складываем пополам и проводим, загибаем хорошо, ровненько. Теперь еще раз пополам, еще раз пополам, тоже намечаем, так прижимаем, прижимаем. Теперь раскрываем кончиками вверх, вот эта сложенная сторона вниз. Одну сторону мы загибаем к центру. Теперь поворачиваем к себе уголком вниз и к себе. Загибаем вот эти края вовнутрь, которые у нас. И вот эти кончики, которые у нас остались, их нужно спрятать. Мы их как бы наметили, отогнули, вовнутрь спрятали.
Приступаємо до збирання. Основна підставка складається з п'яти рядів по вісімнадцять модулів у кожному. Кожен ряд підставки складається з дев'яти модулів, п'ятий, шостий, сьомий ряди також складаються з дев'яти модулів. Але щоб продовжити роботу, знадобиться стиснути перші ряди. Щоб отримати чашу, у восьмому ряду надягайте модулі, розгорнувши їх куточками всередину ніжки. У дев'ятому рядку на кожен кінчик надіньте по модулю. Заключний десятий ряд також складається з вісімнадцяти модулів. При необхідності закріпіть конструкцію клеєм.
Значит, здесь в ряду у нас восемнадцать штук, всего пять рядов. Значит, берем каждая из вас по восемнадцать штук желтого и восемнадцать штук синего.
Своїми враженнями про майстер-клас поділилися і юні майстрині.
Мені дуже сподобалося робити модульне орігамі.
Це дуже класно.
Мені дуже подобається, ну, понравилось це робити.
Сам процес створення підставки дуже клопіткий та вимагає багато часу на виготовлення деталей. Тому, аби пришвидшити роботу, пропонуємо залучити дітей. Це відмінний спосіб провести час разом.
Погода у Покровську завтра, вісімнадцятого квітня, обіцяє бути хмарною. Температура вдень сягатиме до плюс п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі до плюс дев'яти градусів Цельсія. На цьому у мене все. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Вдалого робочого тижня та бережіть себе.